Друзі, всім привіт! Ми знаходимося на студії Контента і ми продовжуємо рубрику «Знайомство з активною молоддю міста». Сьогодні до нас завітала дуже прикольна дівчинка, яка є підписником нашого каналу, тому давайте знайомитися. Привіт, як тебе звати і де ти навчаєшся?
Привіт, мене звуть Анастасія, я навчаюся в Криворізькому центрі підготовки та перепідготовки робітничих кадрів будівельної галузі на другому курсі за спеціальністю маляр, штукатур, плиточник, лицювальник.
Супер. Скажи, будь ласка, звідки ти дізналася про наш Криворізький молодіжний центр?
У грудні на базі нашого закладу молодіжний центр проводив тренінг, який мене дуже зацікавив. Зразу ж після цього я підписалася на усі соцмережі, щоб не пропустити наступні заходи молодіжного центру.
Клас. А скажи, будь ласка, заходи саме якого напрямку ти хотіла б відвідувати?
Мене цікавлять заходи, які спрямовані на розвиток лідерських навичок та командної роботи.
Угу. Угу. Ти плануєш в подальшому бути активним учасником молодіжного центру?
Так, звісно, я впевнена, що участь в таких проєктах допоможе мені краще зрозуміти потреби нашої молоді та знайти нових друзів.
Угу. Ну, це класно. А скажи, як ти проявляєш свою активність в закладі, в якому ти навчаєшся?
Я є головою учнівського самоврядування. Це можливість створити, розвиватися та пізнавати щось нове. У нашому центрі проводять заходи, спрямовані на розвиток лідерських якостей та їх реалізацію.
Клас. А що саме цікавого у вас в закладі освіти?
Ми беремо участь у 17 міжнародних проєктів.
Клас. Розкажи, будь ласка, хоча б про один із проєктів.
Наприклад, Junior Achievement. Я брала участь в цьому проєкті. Це розвиток навичок підприємської діяльності, де ми створювали та реалізовували свою бізнес-ідею. Компанію ми назвали «Бабл» з миловарінням, де ми виготовляли натуральне мило з маслами, вітамінами, а також патріотичне мило.
Клас.
Цей проєкт включав усі етапи від зародження самої ідеї до її реалізації.
Боже, це клас. Ну, я дуже рада, що ти до нас завітала. Я бажаю вам успіху, успіху в навчанні, успіху у ваших проєктах. Ось, дуже дякую, що ти до нас завітала і за таку цікаву зустріч. Дякую за таку цікаву розповідь.
Дякую і вам. Користуючись нагодою, запрошую до нас на навчання учнів 9 та 11 класів. Впевнена, ви не пожалкуєте, обравши нас на наш навчальний заклад.
Клас!